Открывают совсем другие перспективы.
Давайте начнем с 91 года. Я, конечно, этих именно дат не помню, но ощущение, которое вот у меня до сих пор, с которым я до сих пор борюсь, потому что я только запомнил вот полнейшую нищету. Понимаете? Вот развал Союза у меня ассоциируется вообще вот та страна, которую тут <laughs> нам рассказывают о том, она у меня ассоциируется с нищетой, нищетой моих родителей, с отсутствием тепла, правильных каких-то элементарных вещей. И нашим российским друзьям, которые сейчас рассчитывают так на китайскую помощь, я хочу напомнить, что Китай по своей ментальности, он не предполагает отправки куриных окорочков в принципе. Ну, просто это же западный мир, он такой, там, все эти организации, там, вообще сострадание, там, я не знаю, сочувствие. Это же западный мир, который транслирует вот эти вот вещи. У китайских друзей такого нет. Теперь, что касается ихнего плана. А давайте дело скажем прямо. А нет никакого плана. Они обнародовали несколько пунктов, которые ты каждый из них можешь трактовать так, как хочешь. В любую сторону. Из интересного, там опция про не применение односторонних санкций, но они это написали не для России, а для себя. Они говорят, что давайте односторонние санкции не применять против Китая. Вот что они написали. Поэтому, вот знаете, сейчас вот появилась масса таких публикаций на Западе, что вот Китай собирается поставлять оружие России. И так, и сяк. Они пишут просто нон-стоп. Мне иногда кажется, что по сути Джозеф Байден сейчас одной рукой как раз играет на другой шахматной доске. Он говорит, что, ребята, вы ж тут хотели сказать, что закат западного мира, мы вам сейчас его сделаем. И санкции они будут вводить независимо от того, как, ну, то есть они, соперничая с Китаем, будут использовать все средства экономического характера. И это уже видно. Например, такие компании, как Apple, почему-то начали переносить производство в Индию. Так вот, и процесс, я так понимаю, он такой вот очень интересный. То есть, когда стало понятно, что западный мир слишком сильно разместил и много предприятий, и в том числе высокотехнологичных в Китае, и Китай начал качать права, то они этот процесс немножечко притормаживают и его распределяют. Поэтому никакого китайского мирного плана нет. Его просто нет. Тем Если ты хочешь быть, как это, брать ответственность на себя, как центр геополитический, тогда ты должен так и сказать, что мы считаем, что то, что Путин оккупировал здесь и сейчас, принадлежит Путину. Так и скажи, наш дорогой Си Цзиньпин. Но он же так не говорит. Как они не говорят, что Россия должна вывести свои войска с территории Украины, раз вы говорите о уважении территориальной целостности и неприкосновенности границ. Вы тоже, наши дорогие китайские Си Цзиньпины, это не говорите. Значит, нет никакого плана.
Негативные прогнозы сбылись. И в этой ситуации
Про ситуацію на фронті безпосередньо на Бахмутському напрямку, чого там чекати, от, і, власне, про ці три вирішальних весняних місяці.
Ну, ситуація складна, бачите, Бахмут зараз він для нас, ну, пам'ятаєте, місяці зо два тому я говорив про те, що нам, звичайно, треба оборонятися, і Бахмут важливий напрямок, але ми ризикуємо, що ми втягнемося в серйозні бої, які нас дуже потужно затягнуть по нашим силам, по резервам. Воно так, на жаль, і сталося. Це не тому, що Бахмут не треба захищати, чи Донецький напрямок не треба захищати. Треба. Просто бачите, як складаються обставини. Зараз ми взагалі подальші 3 місяці, подальший місяць, він багато в чому залежний від того, що буде в Бахмуті. Це треба розуміти, тому що ми зараз сили тримаємо для того, щоб утримати. Вже зараз нам треба бажати нашим там захисникам, захисницям триматися потужно, тому що, розумієте, особливості і відходу вже зараз інші, ніж були місяць тому там, і обставини. Тому треба триматися, тому я розумію зараз наших полководців, які там командують, тому що вони теж розуміють ці ризики. Ну і наступний момент, все ж таки помітно, що російське командування нервує. От те, що вони кидають оці машини, оці Змії Гориничі, ці машини розграждення, оці все, це ж теж певний спосіб, це вже деяка паніка, розумієте? Те, що вони кидають вагнерівців, яких вони берегли там уже на останні, там, ну, підготовлених, а до цього кидали непідготовлених, це теж напруга. Те, що вони починають заявляти, що Україна вже танки «Леопард» привезла, все-все. Це значить, що і вони виснажуються насправді, і що вони несуть великі втрати, але вони продовжують тиснути. І ми в цій ситуації, тобто ми відбиваємося, відчайдушно ці атаки відсовуємо, ми бачимо на півночі, коли підірвали водосховище і думали, що вже буде відхід, а тут маневр наші війська здійснили і вдарили по ним ще там двома бригадами. Тобто, ну, тримаються, це відчайдушні бої, і від цього зараз дуже багато залежить. І тут я думаю, що, ну, скажімо так, якщо ми подивимося на взагалом ситуацію на Сході, то якщо ми візьмемо за вихідні дані, що з 1 лютого вони там, наприклад, от 28 лютого під Щастям стояли Я думаю, пан Лапін знає ці позиції, де там російські війська перебували. Вони туди перекидали підкріплення, їм дали команду висуватися на Кремінну. З 1 лютого вони мали виконувати завдання йти на Лиман. От з 1 лютого вони йдуть на Лиман. Вони далеко пройшли? Ну, якщо візьмемо Луганський напрямок, якщо ми так візьмемо. Тримається Вугледар, по Авдіївці теж вони луплять там, дай Боже. Всі позиції утримуються зараз нашими силами. І в цій ситуації для нашого ворога, звичайно, Бахмут – це, ну, такий спосіб, скажімо, здобути бодай щось, щоб свій дух тримати. Він же ж у них, ну, ви ж розумієте, вони ж теж постійно, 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 постійно атакують, постійно кидають і не можуть взяти. Це ж теж. Тому це такі важливі бої, які позначаться в подальшому. Я вірю і сподіваюся, що нам вдасться утриматись і відбити ці атаки. Втрати противника дійсно великі. Що стосується прогнозів пана Буданова, розумієте, ну, коли воно вже вийшло все в інформаційну площину назовні, якось намагатися лавирувати і сказати, що на весну не покладають надію на контрнаступ чи не планували десь, ну, мабуть, це буде лукавство. Мабуть, якби Ллойд Остін, міністр оборони США, під час Рамштайна не сказав, що українські війська мають бути готові до контрнаступу весною, ну, мабуть, теж би ця тема не звучала. Тобто всі розуміють прекрасно, що попри публікації Більду там ще 6 місяців.
Зараз ми їх озвучимо, так що.
Ще 6 місяців до того часу. До речі, за 6 місяців може багато чого змінитися. Це тривалий термін. Тобто ми пам'ятаємо, як було на Харківщині. Не говорили, не говорили, раз-два тижні, і ситуація там змінилася кардинально. Тобто ситуація може і здатна змінюватися.
Останніми тижнями дуже багато, я ж кажу, якихось ритуальних танців з бубнами в інформаційному полі було з боку окупантів. Їм то БК не вистачає, то тим дають, а нам не дають, а чому нам не дають. І вони створювали картинку, ніби у них все погано з цим. Але бачимо, що...
Ні, вони не створювали картинку, що в них все погано, в них було не все добре. Так, розуміємо, що точилася додаткова боротьба по лінії Міноборони російської угрупованням Пригожина, тобто це боротьба за ресурси.
Та-та-та.
А зараз вони поступово починають освоювати, так би мовити, постачання з тої самої Північної Кореї, не лише Північної Кореї. Думаю, що вони інтенсифікують зараз і власне виробництво за допомогою долучених фахівців.
От так.
Ой, 2 хвилини лишилося. Не даю Каткову сказати.
Тут справа в тому, що важливий аспект. У будь-якому випадку спостерігається доволі тривала негативна тенденція. Вона вже не може бути змінена, окрім ситуації, коли, ну, включиться Китай допомогою РФ. Це вкрай загрозливо, тому що, ну, це ми говоримо про весь військово-промисловий комплекс Китаю та його запаси боєприпасів розраховані на 2-мільйонні збройні сили. І тим паче, що там доволі велика уніфікація по калібрах з радянськими безпосередньо. Водночас, якщо РФ залишиться навіть з тими союзниками, які є, тобто безпосередньо мова йде про умовно КНДР та Іран, з цими джерелами боєприпасів, плюс навіть свій розкручений оборонно-промисловий комплекс, то поновлювати ті витрати вони не можуть. Вже є велика кількість Тих просто, скажімо так, штрихів до загальної картини, коли, ну, наприклад, Міноборони РФ демонструє, що використовуються 40-річні снаряди для танків, і це, ну, воно прямо на відео видно, що вони і ржаві, тобто відносяться вже далеко не до першої категорії. І це не викликає там жодних здивувань ні у танкістів, які використовують ці боєприпаси, ні у операторів, ні тим паче те, що цей сюжет пройшов неодноразову перевірку у Міноборони РФ перед випуском.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.